Вирішила показати вам коріння і сказати, що я дуже задоволена. Дуже-дуже. Подивіться, яке коріння. Це дерева по 48 гривень. Розумієте? 48 гривень деревце. Ось це взагалі, це Нельсон, абрикос мій пізній, який родить, скажіть мені, у серпні, навіть вересень захвачує. Це пізній сорт. Подивіться, які коріння шикарні. Оце червонолистий бургунді, той, що я вдруге замовляю в них. Подивіться на цей корінь. Ну, це взагалі казка. Він маленький росте, він 1,50 м це максимум. Його можна висаджувати навіть у горщик, у діжку. Я так і зроблю, відро посаджу. Ось, це сусідські. Оце ось таке я показувала. Це абрикос ананасний. Ну, чим коріннячко? Подивіться. Нормальне. Слива, кабардинка, це також Любина слива. Також коріння зігнуто. І ось що мені не подобається на сливах. Ну, це ж нічого вже не зробиш. Ось, бачите, от і воно вже йде. Поросль ця йде. Лія. Оце моя. І що я ось розпакувала і помітила. Бачите, перетяжка яка. Перетягнули целофановим пакетом, і воно пішло ось. Зараз. Подивіться, вони перетягнули. Ось бачите, і воно пішло, оце шишка, оця гуля. Зараз я його розмотаю, воно там зав'язане. Ось, ну воно вже відпадає, правда, цей целофан, він уже давно тут був. Але його все одно треба видалити однією рукою, як завжди. Я щойно включила вже телефон, а потім побачила. Я б його, звичайно, зняла без телефону. Ось. Ось, бачите, ось що тут робиться. Там, де перев'язано, я завжди перев'язую рослини колготами. Намагаюся. Але буває, що немає колгот під руками, тож зв'язую будь-чим, а потім приходжу і все одно треба жіночими колготками. Ріжу і перев'язую. Вони тягнуться. А це, ну, якщо немає кембрика, а кембрик гроші коштує. А ви ж знаєте, у мене садочок <laughs> те, що безплатно. Ось подивіться мій абрикос. Це абрикос Нельсон, оцей пізній. Подивіться, яке коріння, той, що я казала. Бачите, ну я дуже задоволена. Ну, що я можу сказати, якщо я дуже-дуже задоволена. Дякую. Дякую, сади Буковини.